Увага, голосування! Що вам подобається більше? Honda C R V чи Toyota рав чотири? Два японських самурая зібралися в цьому голосуванні. Голосуй та взнаємо, кому що більше подобається. Дональд Трамп зобов'язав всіх тракістів знати англійську мову. Тракісти в паніці, що тепер робити? Насправді не все так страшно. Цей закон існував і раніше з тисяча дев'ятсот вісімдесятого до дві тисячі шістнадцятого року. Але D O T-інспектори це просто не перевіряли, а тракдрайвери цього не дотримували. Я перезвонив десятки чикагських тракових компаній, які мають просто тисячі водіїв, і тільки один водій отримав штраф на п'ятсот доларів.
Я доларів.
Наших тракістів цей штраф точно не перелякає, так то штраф за перепис логбуку п'ятнадцять тисяч доларів.
Доларів.
Наразі цей закон діє тільки в Арканзасі. Основні положення закону кажуть, що тракдрайвер має вміти читати дорожні знаки та комунікувати з муніципальними службами. У вас є два місяці, так що дзвоніть своїй вчительці англійської мови і все буде сокіабле.
Бами.
Toyota надійна, але Honda C R V, звісно, буде набагато комфортніша. дві тисячі вісімнадцятого року машина від першого власника, без Д Т П, два ключі. Ви просто подивіться. Нова резина, нові тормоза тут, нові тормоза тут. Чому я показую ці тормоза? Тому що заміна коштує як мінімум шістсот доларів. На шкіряному салоні з лючком. Машина тримає сама полосу, адаптивний круїз-контроль, електронний спідометр, камерка заднього виду, звісно, так само присутня, підігрів сидінь, все для Чикагщини. Залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що Honda C R V набагато краще та комфортніше, ніж Toyota рав чотири. Доброго дня! До нас сьогодні завітала Анна, яка разом зі своєю сім'єю купляє у нас вже третю машину. Е, перша в нас була B M W X три. Це ваша...
Так, після цього був, це була машина моєї сестри, після цього її чоловік купив Audi E-Tron. І сьогодні Mercedes.
О, ну Мерседес взагалі просто шикарний. Анна, а звідки ви, скільки ви часу в Чикаго і чим ви тут займаєтесь?
Е, Я з Харкова, в Америці знаходжусь два роки. Сьогодні якраз річниця два роки, один місяць.
О.
І я займаюсь податковими деклараціями, продовженням документів, так що звертайтесь, будемо раді допомогти.
Добре, українці податки платять взагалі?
Так, але з Трампом трошки міняється ситуація.
А скільки найбільше платили?
Конфіденційна інформація, не можу вам сказати.
Ну, мільйон хтось заробив?
Так, звичайно, бачите Мерседес?
<laughs> Ну все, красота, хочете гарну машину, залітайте в Car Hunter.
Дуже рекомендую.
Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей чотири ка телевізор в подарунок. У нас більше сорока автомобілів в наявності, доступне фінансування навіть без кредитної історії. Залітай на тест-драйв. Хто рано встає, той телевізор виграє. До нас сьогодні завітав Руслан. Руслан, як вам наш сервіс?
Ну, суперово, навіть не очікував купити сьогодні автомобіль, приїхав, порадили, професіонали, молодці. Дуже швиденько все оформили. Навіть не зрозумів, що купив автомобіль. <laughs> Дуже дякую вам.
Все, дуже вам велике дякую. Нехай автомобіль служить, а телевізор приносить радість. Анатолій приїхав сьогодні до нас на такому б'юйку, а їде додому на бі ем ве п'ятсот тридцять, так як скористувався нашою послугою в трейдин. А ви що вибрали? Їздити на старій машині за готівку чи обміняти її, платити якісь триста-чотириста доларів на місяць і їздити вже на гарній машині? Голосуйте, стара за готівку чи новіша в кредит. Я нагадую, що ми можемо купити і е, зробити трейдин на будь-яку машину. Так що звертайся в Car Hunter. чотири тисячі від держави получіть та розпишіться при покупці дві тисячі вісімнадцятого року Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid. На секундочку, машина від першого власника по ціні одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Семимісна машина на шкірі з трьома рядами сидінь. Е, можна зробити без першого внеску, так як чотири тисячі за вас платить держава. Цікавить, залітай до нас на тест-драйв. Пс. Хочеш дійсно круту електричку, але не хочеш Теслу? Залітай в продаж дві тисячі дев'ятнадцятого року Audi E-Tron в комплектації Prestige! Стильна, сучасна електричка і найголовніше, ми можемо її зробити без першого внеску, так як чотири тисячі за тебе платить держава. Неймовірно круті тапки з жовтими супортами є. Величезний чорний салон з чорною стелею та алькантарою так само присутній. Неймовірно класний дизайн, який подобається і дівчатам, і хлопцям, є. Величезна панорама, музика Bang енд Olufsen, камера триста шістдесят, підігрів сидінь, охолодження сидінь, електронний спідометр, проекція на стекло. А скажіть мені, а чого тут взагалі немає? А немає тут нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай на тест-драйв в Car Hunter. Живеш в Чикаго і хочеш продати чи обміняти свій автомобіль без головної болі, навіть якщо твій автомобіль в кредиті, ми можемо його викупити в банку і дати тобі різницю на руки за одну годину. Також ми можемо обміняти твою старішу машину на новішу, плюс трейдина в тому, що ти платиш податок тільки на різницю в ціні. Все це займає до години часу. Залітай в Car Hunter. Машинка, яка економить ваші гроші, нерви Та час. Економить ваші нерви, так як це Lexus R X чотириста п'ятдесят, який просто ніколи не ламається, найнадійніша машина в світі. І економить ваші гроші, так як це гібридик, тобто витрати на паливо будуть набагато менші. В чудовому стані, на чорному салоні, з підігрівом, з охолодженням. Є все, що треба в сучасній машині. Камерка заднього виду, Bluetooth, музичка. Та ти що, красота. Хочеш стати власником Lexus R X чотириста п'ятдесят? Залітай до нас на тест-драйв. Це наша найулюбленіша машина. У нас їх є завжди пару штук, є з чого вибрати. дві тисячі двадцять першого року Tesla Model три залітає до нас в продаж. Машина в гарному чорному кольорі, вже на тоніровочці, вже з таким карбоновим спойлером, на крутих дісочках. Ніколи не була в ніяких аваріях, в гарному чорному салоні, з величезною панорамою. Алькантарка так само присутня. Є все, що треба. І найкраще те, що ми цю машину можемо зробити взагалі без першого внеску. Ти приїжджаєш до нас, даєш driver license, social, і через годину виїжджаєш на цій машині, і тільки через сорок п'ять днів ти робиш перший платіж, там триста-чотириста доларів, в залежності від терміну фінансування. Залітай до нас на тест-драйв. У нас сьогодні приїхав клієнт і обміняв дві тисячі восьмого року отакий от Mitsubishi Outlander на дві тисячі двадцятого року Volkswagen Tiguan. Ну, підйом такий нормальний, в дванадцять років. Е, Mitsubishi — це хороший приклад машини, яка себе віджила. Тобто її ремонтувати вже, в принципі, сенсу немає. А Volkswagen гарна машинка з гарантією, буде їздити і горя не знати.